Всіх вітаю, слава Україні! Я знаю, що ви давно від мене чекаєте відосика, але я хотів сказати, що сьогодні відосика не буде. І ось чому. Привезли пацієнта в реанімацію свистунця V4. І результати аналізів, які я робив, не корелюють з анамнезом, який збирали до мене. І це дуже цікаво, тому що підстав не вірити тому, хто збирав анамнез, у мене немає. Тобто він по факту робочий, але робочий він у мене. У того, хто мені його прислав, він з опису не робочий. Ну, давайте глянемо. Значить, він не детектився, просаджував напругу на USB-порту і жер там до 500 мА. По факту, ось бачите, жує він 110 мА. По факту він детектиться. Я думаю, що вам там видно, що він детектиться як 228 32U. І якщо запустити SDRPP і послухати Radio ROKS, то Radio ROKS непогано так чується. Тому я не знаю, що з ним робити. Я буду відсилати його назад без ремонту. Але ситуація дуже цікава. Сьогодні на цьому все. На все добре, що робити, ви знаєте. Всім пока.